Доброго вечора, ми з України.
І всім привіт! Я повернувся! Так, я живий. Але було багато причин, чому я не знімав відео. І я з камерою нарешті чи не нарешті вирішувати не вам, не мені, а вам. Тому якось так. Але добре, я вам сьогодні хочу просто показати такий спосіб заробітку на UKRAINEGTA, яким я заробляв. І купив такий скінчик, плюс квартирку, плюс машинки, дві машинки, одну на подаруночок. Коротше, якось так, зараз покажу. До речі, у мене змінився нікнейм. Також підписуйтесь на TikTok. Ось QR-код, посилання, все, що QR-код, посилання, все, що треба, підписуйтесь, все там внизу, піді мною. Коротше, ось машинки, які в мене є. Mercedes, це моя машина, ту на подарунок. Номера вибив, до речі, з четвертої спроби чи з третьої, отакий КТ 4222 МА. Але, ну, прикольно вони, мені подобається. Але газуємо, напевно, зараз, коротше, я вам покажу, що треба для цього. Я думаю, це ви вже зрозуміли навіть що. Але поки що також. А, вже не вигідно. Що було вигідно працювати на будівництві, тому що був X2. Але зараз X2 немає, тому зараз вигідно працювати на другій трішки роботі. До речі, зараз я вам навіть покажу, скільки я за один раз заробив. Але так не завжди, і буває більше, менше. Ну, це така, просто як тобі повезе, або наскільки у тебе прокачаний рівень. Ну, зараз я вам все розповім і покажу, в принципі. Тому я зараз поїду. Коротше, якщо мені буде не лінь, то я щось підмонтую трошечки. Ну, коротше, просто в мене просто немає мотивації якоїсь такої прям бу. Немає такого прям. Але, тим не менш, ну, типу. Ну, ладно, нехай так. Все, добре, тоді я їду, а ви там уже вирішуєте. Що, як? Пишіть ідеї, до речі, для відеороликів. По UKRAINEGTA, по Майнкрафту там. Має ще КСК 1.6 є, можете написати теж. Пограємо, може. Я не вмію грати. <laughs> Якщо хочете, щоб я помучився, то можете, звісно, написати. Я знаю, що людям подобається, коли хтось мучиться. Тому можете написати, я можу пограти трішки. Ну, типу, вона в мене є ще з прошлого года, але я просто не говорив, тому що я не з'являвся в соцмережах, вибачте мене, чесно. Типу, ой, я мікро включив в грі. Так. Все. Красота. Добре, відправляємось. Входимо за 5 тисяч. 5 тисяч. Ну, що це?
А ось. Що? А гроші в мене знову. Так, вам треба, дивіться, я вам рекомендую, якщо у вас немає карбонавців, то як їх можна заробити? Можна виконувати щоденні квести, можна з рулетки їх вибити, можна багато звідки, до речі, просто продаєте все і все. Купляйте за карбонавців, на першому рівні теж можна заробити, але це дуже невигідно. Я пробував, зразу вам говорю. Купляйте. Ну, якщо у вас ще залишаються карбонавці, можете, звісно, попрокачувати це все, але я протупив і це все не прокачував, тому так. А це все просто можна прокачати і буде вам ще краще. Але я патрони у мене є, тому я не буду їх купляти, показувати. Рушницю купив, патрони є. А зараз я вам, до речі, якраз покажу, як можна, скільки можна заробити за один раз, і це мені не дуже повезло. Типу, от зараз мені, типу, може повезти навіть краще. Просто тоді мені, ну, типу, вроді удача, все, але, ну, не повезло мені, буває. Ну, ось людина підійшла, я так розумію, що ні. Ніфіга. Да. Буває, звісно, таке, але, типу, я просто зараз покажу. Ну, можна заробити приблизно ось скільки. Це я заробив, коли мені середнє везло, типу, може ще більше заробити. Ну, це коли хоч трішки везе, це скільки можна заробити? Ну так. Типу, оце така сума можна заробити як мінімум. Якщо везе хоч трішки. А якщо не везе, то можна заробити максимум таку суму. Тому розраховуйте свій час і можливості по грі, тому що світло вимикають у всіх, я це знаю. До речі, я буду знімати відео. Старатимусь знімати відео. Скоро я буду ще більше їх знімати. У мене буде більше можливостей. Це такий спойлер на будущее. Ну, а поки їдемо просто по мосту вперед.
О, Верка Сердючка. Sieben, sieben, люлю. Zwei, drei, sieben, sieben.
Hello everybody, my name is Verka Serduchka.
Я зіграв на 2.1, в принципі, вже. Ну, зараз 2.4. Ой, боже, такі скіни, як у мене. А таке, да. Я прокачався трішки. З тих моментів кадрів, які були до цього, типу, ну. Це рекорд мій поки що. Я, ну, так таким прокачаним не був ні на жодному сервері, тому дякую друзям за підтримку, що вони мене підтримали тоді. Мене вперше я заробив свій перший мільйон своїми руками, тому що в мене раніше не виходило його заробити. Це реально стидно зараз про таке говорити, тому що зараз людей по 20 мільйонів вже, а я граю з першого дня, і мій баланс плаче. Ну, це одним словом. Там десь він буде, ну я не знаю, я буду переміщати камеру чуть-чуть туди-сюди. Монтаж діло таке. Ну, ось баланс, там буде десь UKRAINEGTA, там, ну, баланс плаче, 149к, ну, ребята, come on. І два карбонавці. О, 3500. А з утра, мені здається, чи з утра ще був Х2. Ой, блін. Вибачаюсь. Хотів, до речі, фарами попонтуватися. Але я їх розбив. Вони красні, це мій стиль. Знайте, якщо хочете косити під мене, фанатів немає, не прошу фанатів. Пожалуйста, то що це буде ще мені важче тоді з фанатами, бо буде якась відповідальність на мені. Так, дивіться. А тепер до важливого. Поболтали трішки. Тепер важливе. Дивіться, що можна. Бачите, рушниця в мене є. І дивіться, бачите, така метка полювання є на карті. Я її відмічу якось на монтажі. І стріляєте ведмідю бажано, якщо задом, то прямо під хвоста. Якщо передом, то бажано, якщо боком, то в голову, біля глаза, десь так. Іноді можна в шию навіть. І ось таким от способом берете раз, два і там так далі. Зараз інші тваринки я вам покажу теж, якщо вони мені будуть випадати. М'ясо ведмедя. Можна отримати щось покрутіше, там шкуру, шкіру, ну ви зрозуміли, коротше. Тепер дивіться, ще одна точка у нас є. І ось олень, найважча тварина. Якщо стоїть боком, стріляєте ось сюди. Якщо задом, теж прямо під хвоста. В інші місця не стріляйте, бо ви навіть з двох, навіть з трьох пострілів не вб'єте, тому що олень — це найстрашніша просто тварина, вона забагана повністю. Берете видобуток.
Ой, вибачаюсь, за вікно хотів глянути. Що там происходит? Так. До речі, я вже хотів записати відео, але мені не дали це зробити. Погані дуже люди. Ой, я нечайно покинув мисливські угіддя. Таке теж буває. А ось. І заходимо. Але іноді, якщо в мене, ну, типу, комп поки що слабий, і от під записом в мене може підлагувати. Я, типу, стріляти можу в голову, а воно може засчитати, як будто я в пузо йому стрільну, або взагалі не стрільну. Тому, якщо у вас, ну, погані ПК, то ви можете, ну, типу, якщо у вас 20 FPS, як у мене зараз при запису, то більш всього, що можете забути про цю роботу, але вона дуже вигідна навіть. Тому що іноді лагає. І ось, прямо в яблучко. Знаю, ви спочатку будете збивати з трьох, з двох, з трьох, з чотирьох разів. Ви можете збивати з п'яти разів навіть. Але потім ви, коли прокачаєтесь, то ви зможете набагато швидше. Ви, ну, типу, я от недавно познайомився з цією роботою, коли десь, ото коли обнова вийшла 2.4, ото тоді якраз познайомився з цією роботою, і я вже навчився з першого пострілу вбивати любих тварин, навіть оцього довбаного оленя, який постійно не вбивається. Так, все добре. І кабанчик, дивіться, стріляєте йому над головою. Отак. Оп. Ага, отак можна. Вибачаюсь, я протупив трішки. Буває. Але стріляйте над головою. Можна трішки нижче, ніж я, тому що може бути таке. Але я просто вже уверений в собі, розумієте? Але ви так не робіть. Краще стріляйте чітко над головою, трошки нижче, ну, трошки нижче, ніж я стріляв, але над головою.
Ну, К-80. Ну і це можете самі порахувати. Ну, це не більше десь 15 хвилин, тому що навіть машина пропала. Так, ще раз повторюсь, Non-RP Drive. Осуждаю, не робіть так, це погано. Адміни вас все одно потім посадять. Просто мені може повести, не повести, але я просто спішу трішки. Я записую цей відос на скору руку, я не знаю, коли він вийде. Але дату ви бачите на екрані, 08.07.24. Але коли він вийде. До речі, ідейка є. Відновити телеграм-каналчик, тільки я створю новий. Як вам така ідейка? Якщо ви будете не проти, то я відновлю обов'язково телеграм-каналчик і будемо там публікувати щось, буде найновіша інформація. Але поки що в Тіктокі я буду з'являтися, в Тіктокі будуть відоси от кожен день, кожен. Ну, може, там пару днів буде пропуск. Я просто. В Тіктокі я хочу пообіцяти, але не можу. Будуть відоси. Будуть відоси, вже вони там є. Декілька відосів, залітайте, подивіться. QR був на початку, потім ще в кінці вліплю, потім ще. Ну, коротше, будуть QR-чики. Ой, вухо чувається. Все, їдемо, до речі. Коротше, їду на ЦР-очку. Зараз попробуємо продати, але не факт, що продам. <laughs> Чуть не вкакався. Вибачаюсь. Офтопчик чуть-чуть. Отакий от офтоп. Ой. А! Контроль потеряв. Тормоза! Це штраф буде. Не хочу штраф. Тільки ж почав, блін, збирати гроші. Та що за... Де FPS моє тіло? Так, ладно, їдемо.
Все добре? Їдемо. Так, до речі, людей стало менше. Або люди просто зрозуміли, що ніфіга вони не зроблять. Ні, людей стало не менше. Не, людей стало не менше, людей стало... Людей взагалі, ну, типу, люди як були там, так і залишились.
И чё это? Это какая-то петрушка, а не головка блока цилиндра.
Ребята, чья МК такая?
Плащ пальто.
Короче, десь стану зараз. Покашечки, так скажемо, запишу. Ну, і на фоні Беснарський ринок, мені цей ринок не платив за рекламу. No реклам. Я хочу з вами попрощатись. Сподіваюсь, що відоси будуть, вам сподобалось це відео і ви очікуватимете від мене відосів. Ну а поки, всім пока. Люблю вас. Люблю вас. І до нових зустріч!